Про дріб ми вже знаємо, що у нього є риска дробу, яка означає знак ділення. Є знаменник, який означає, на скільки частин щось поділили, наприклад, оцю шоколадку. І є чисельник, скільки таких частин взяли. Зараз оця шоколадка – це всі п'ятнадцять п'ятнадцятих шматочків шоколаду. п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять, так, це одна ціла шоколадка. І цей дріб п'ятнадцять п'ятнадцятих неправильний, тому що п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцяти. А от якби шоколадка була не ціла, чисельник був би менший знаменника, то дріб був би правильний. Але цю шоколадку ми могли б поділити інакше. Наприклад, ми могли б поділити її на три частини. Отак. Одна частина, друга, друга та третя. Тоді була б ця шоколадка записана дробом три третіх. А могли б поділити цю саму шоколадку на п'ять частин. Тоді п'ять п'ятих – це одна ціла шоколадка. Дріб три третіх теж неправильний. І п'ять п'ятих теж неправильний. Одиницю ми можемо записати любим дробом, коли чисельник і знаменник однакові. А зараз ми з вами пододаємо шматочки, однакові шматочки цієї шоколадки. Для того, щоб додати ці шматочки, треба записати риску дробу, знизу написати знаменник, отой, що однаковий, шматочки однакові, а чисельники, самі шматочки, додати. два додати один, додати сім, додати чотири. П'ятнадцятих вийде два додати один – три, додати сім – десять, додати чотири – чотирнадцять шматочків. чотирнадцять п'ятнадцятих шматочків. Чи буде це ціла шоколадка? Ні. Коли чисельник менший знаменника, то цей дріб правильний. Давайте тепер просто додамо якісь дроби з однаковими знаменниками. Ви вже знаєте, що нам треба провести риску дробу, написати цей знаменник, який однаковий, а чисельники додати п'ять, додати чотири, додати десять, додати два. Дорівнює двадцять перших п'ять додати чотири – дев'ять, додати десять – дев'ятнадцять, додати два – двадцять одна двадцять перша. Ось який дріб. А риска дробу – це знак ділення. І цей дріб неправильний. То ми можемо двадцять один поділити на двадцять один і вийде один. Щось одне ціле. Давайте ще додамо декілька шматочків з однаковим знаменником. Тобто шматочки однакові. Тоді ми проведемо риску дробу, напишемо поділити все на вісім, а чисельники додамо три, додати п'ять, додати сім, додати один, дорівнює три додати п'ять – вісім, додати сім, додати один, шістнадцять восьмих. Це неправильний дріб. Чисельник більший знаменника. Риска дробу – це знак поділити. То давайте шістнадцять поділимо на вісім. два. Оце ми вже знайшли з вами дві цілих, або піци, або шоколадки, або ще чогось. Отут треба вже натиснути на дзвіночок і на вподобайку, бо далі буде.